Знаходимося зараз в зоні перешкод, де є хибні сигнали на даній програмі, але перевірив більш-менш стабільно, можна провести тестування. Назва програми Vector L, тобто це повністю векторна програма з векторним балансом ґрунта, без жодних фазових фільтрів і тому подібного. Беремо, відлаштовуємо. Розпочинається дощ, я випробовував її на сухому, але ґрунт добряче промокший, що видно по ямці. На високочастотних приладах, в тому числі тут, певні є нюанси, треба над ямкою відлаштовуватися. А ця програма над ямкою стабільна. Ну, чи майже стабільна, так скажемо, ось тут десь вже ціль, воно її і підцепляє. Далі візьмемо динарій. Не знаю, куди він впав. О, під самий край, напевно, можливо, і не візьме в такому випадку, але зараз ми перепровіримо. Реагує. Тобто, настільки мало пропусків на цій програмі і стабільно, і все просто. І працює на сухому просто суперово. Я її спочатку хотів назвати «Вектор сухо», але, як бачимо, і на вологому вона справляється доволі чудово. Що стосується тут перевірки, все бачимо, що все хорошо. Спробуємо потестувати швиденько на Ауреус, 25 см глибина. Монета доволі нескладна, надто просто, надто легко. І спробуємо потестувати. В мене є гудзик гірка, от зовсім мініатюрна. Подивіться, наскільки маленька. Ось, на цю ціль, на глибину 15 см. Тут робоча основна частота 8-4 КГЦ. І спробуємо, як вона себе проявить. Зверніть увагу катушку, що катушка торнадо. VDI зміщений, але бачить навіть дану ціль. Перейдемо до тестування на чистому місці на цілині. І ось підсуваюся до 5 копійок радянських латунь. Оскільки дощ, змушений покидати місце тестування, але, думаю, суть зрозуміла, що вона глибока, стабільна, проста, має дуже класну чіткість. І, надіюсь, скоро ця програма буде реалізована на офіційній версії прошивки. Поки що у нас версія прошивки 3.5. Всім дякую за увагу. На сьогодні за декілька годин буде 51-ша як мінімум. Фарту і здоров'я!